Вітаю! З вами Загороднюк В'ячеслав, і сьогодні до вашої уваги остання з розмов, присвячених темі фашизму. Нагадаю, що ми говоримо про книгу Теодора Адорно «Дослідження авторитарної особистості». Сьогоднішня наша бесіда буде побудована наступним чином. На початку я розкажу про декілька прийомів та трюків фашизму, які Адорно також визначає і які я вважаю цікавими та релевантними до сьогоднішньої Росії. А потім ми поговоримо про сучасний стан справ у Росії і підведемо свого роду підсумки, які будуть полягати в тому, чи є путінський режим дійсно фашистським, чи правильно його так називати, і які до цього існують підходи. Бажаю приємного перегляду. Цікава особливість, яку відзначає Теодор Адорно, є той спосіб, у який фашистська пропаганда говорить про своїх ідеологічних супротивників. Зрозуміло, що у випадку Гітлера та Мартіна Лютера Томаса це комунізм, у випадку російської пропаганди це капіталізм, нацизм та якесь міфічне західне суспільство. В чому ж воно полягає? По суті своїй, той комунізм, який почав широко розповсюджуватися світом після перемоги СРСР у Другій світовій війні, був покладений на певних ідеологічних засновках. Таким можна вважати марксизм, таким можна вважати ленінське бачення. Однак, по суті своїй, це була ідеологія, і у неї були цілком конкретні виміри, як економічні, так і політичні. Однак критика Гітлера і критика фашистської пропаганди загалом зводиться просто до тези, що комунізм – це погано. Прийдуть страшні червоні потвори, всіх розстріляють, буде Холокост, буде якийсь величезний трудовий лагерь величиною увесь світ. Тобто ніяка конструктивна критика ніколи не проводиться. Частково тому, що умовні фашистські агітатори доволі такі низько інтелектуально розвинені для того, щоб критикувати Маркса. Частково тому, що це ж набагато простіше навісити ідеологічні ярлики та показати, що це явище просто погане, без ніякого пояснення. І ми можемо широко це бачити у промовах Путіна, коли він каже, що українська влада – це шайка наркоманів та неонацистів, які засіли у Києві, і пропонує українському народу від них здихатися.
Обращаюсь к военнослужащим Вооруженных сил Украины. Не позволяйте неонацистам и бендеровцам использовать ваших детей, ваших жен и стариков в качестве живого щита. Берите власть в свои руки. Похоже, нам с вами будет легче договориться, чем с этой шайкой наркоманов и неонацистов, которая засела в Киеве и взяла в заложники весь украинский народ.
А чому вони неонацисти? В чому полягає цей неонацизм? Це, в принципі, нікого не цікавить, тому що тут можна сказати, що є просто однозначно негативна конотація. Теодор Адорно присвячує дуже багато уваги у заключному розділі антисемітизму та критики євреїв. Що ж можна сказати про антисемітизм у сучасній Росії? Безперечно, якщо подивитися на саме російське суспільство, то ненависть до євреїв, як і ненависть до всякого іншого, є досить високою. І, здавалось би, антисемітизм міг би бути дуже хорошою рисою для російської пропаганди. Однак він використовується досить мало. І причина цьому є наступною. Дуже важко одночасно використовувати такі кліше, як нацизм, націоналізм та антисемітизм. Тобто казати, що єврейські націоналісти воюють з Києва проти Росії, було б відверто дивно. Тому путінський режим зробив ставку на те, що вони ототожнюють українців з нацистами. Відповідно, тема єврейськості майже не звучить. Це можна почути на рівні якихось пропагандистів або воєнкорів, які кажуть про, наприклад, єврея Зеленського, який звертається до всесвітнього капіталізму за підтримкою. Однак цього майже не можна почути на рівні офіційної пропаганди. І це, до речі, досить цікава річ, тому що дуже часто Путін та його прибічники кажуть, що вони борються зі світовим заходом, тобто з тими цінностями, які ототожнюються з ринковою економікою, а відповідно з капіталізмом. Дуже часто капіталізм ототожнюється якраз таки з всесвітнім заговором євреїв, тому можна сказати, що опосередковано Росія бореться і проти всесвітнього єврейського заговору. Однак відверто у свою пропаганду цього майже не виносить. І, нарешті, останній сюжет, який особисто мені дуже подобається і який дуже яскраво показує відмінність між сучасною Росією та цивілізованим світом. Це увага до міноритарних верств населення, наприклад, тих, хто повернувся з війни інвалідом або є безхатьком. Можемо подивитися, як це питання вирішується в умовних штатах або у Канаді, у Європі, де безхатьки дуже часто отримують більше соціальних привілеїв та державної підтримки і фактично можуть досить таки нормально, якщо можна так сказати, у їх положенні, існувати у суспільстві. Влада всіляко їх підтримує за рахунок інших людей, які платять податки. І інші люди, як правило, не сильно проти цього. Тобто ця тема одночасно є приводом для популізму з точки зору влади, що, мовляв, ми стільки робимо для цих людей і ми ніколи не залишаємо. Але з іншого боку, рівень допомоги та підтримки, який надається інвалідам війн або людям, які от лишилися без житла на Заході, він є справді дуже високим. Що ж можна сказати про Росію? Я думаю, що багато з нас ще пам'ятають приклади ветеранів афганської війни, чеченської війни, які дуже часто закінчували у переходах та просили милостиню. І так само можна сказати, що безхатьки є такою собі табуйованою темою, так само, як і люди з психічними вадами. Тобто Росія, вона здебільшого робить ставку на те, щоб не показувати їх співвітчизникам, тобто ізолювати, лікувати експансивно, лікувати за допомогою ліків, які фактично перетворюють на овощ і тому подібне. І тут паралель з гітлерівською Німеччиною, безперечно, напрошується, тому що перед тим, як здійснити геноцид євреїв, Гітлер здійснив геноцид усіх, хто мав певні вади психічні, фізичні, і він не був ані скільки терплячим стосовно власних ветеранів, які вже не були придатними до роботи. Тобто можна сказати, що його ставлення до людей було суто інструментальним. Так само, як фактично і ставлення сучасного російського режиму до своїх людей з обмеженими можливостями. Важко уявити собі країну, яка менш пристосована для того, щоб у ній жила людина з фізичними або розумовими вадами, ніж Росія. І важко уявити собі долю тих сотень тисяч людей, які повернуться з тої війни, яка коїться зараз, назад у російське суспільство. Тому що підтримка від соціуму, яка існує, вона також є на досить низькому рівні. Підтримки від держави фактично немає. Тобто ці люди будуть стояти перед прямою загрозою того, що вони опиняться поза нормальним життям. На цьому я завершую перелік тих тем, які висвітлює Теодор Адорно, і переходжу до свого роду підсумків нашого розбору фашизму та висвітлення того, чому ж я все-таки вважаю російський режим фашистським. Я бачу в цьому певного роду історичний жарт, тому що ми всі розуміємо, що війна, яка велася між СРСР та гітлерівською Німеччиною, яка називається Другою світовою, вона не була війною з фашизмом у прямому розумінні цього слова. Тобто головними дійовими особами все-таки були націонал-соціалістична Німеччина та комуністичний СРСР. Однак у російській літературі і загалом радянській літературі Друга світова війшла саме як війна з фашизмом. Тому дуже символічно, на мою думку, що зараз російський режим називається саме фашизмом або рашизмом. Я хотів би трішечки поговорити про цей термін і те, що він, власне кажучи, означає, і чому доречно характеризувати той путінський режим, який зараз існує, саме як рашизм.
Західні історики вже доволі давно відзначають ті трансформації, які відбуваються у російському суспільстві, починаючи десь приблизно з 2010 року, як трансформації остаточного відходу від демократії до якогось протофашистського суспільства. Проблемою є те, що немає одного і офіційного визначення, чим є фашизм. Тобто історично зрозуміло, що паралелі фашизму проходять з режимом Мусоліні, і ототожнювати фашизм і режим Гітлера є невірним. З іншого боку, той режим, який зараз існує у Росії, він все-таки набагато більше нагадує саме режим Мусоліні. І чому це так? Про це ми зараз і поговоримо. Відомий італійський філософ та дослідник тоталітаризму, а також популярний письменник та літератор Умберто Еко у своїй промові «Вічний фашизм» виділив декілька рис фашизму, які вважають суттєвими та характерними для режиму, який можна ототожнювати з фашистським. І серед них будуть наступні. Перш за все, культ традиції, культ ірраціонального, ксенофобія, ідея аристократичної обраності, культ кількості на користь якості, неможливість критики влади, наявність у суспільстві індивідуальної або соціальної фрустрації, елітаризм, культ хоробрості, переслідування нонконформістських сексуальних практик, використання новояза. Що ж, якщо ми поглянемо на сучасну Росію, то вона повністю відповідає усім озвученим характеристикам. Культ особистості, безперечно. Я думаю, що навколо цього і відбувається побудова сучасного режиму. Більше того, ті зміни, які відбуваються у російській освіті і російській культурі, показують, що російська влада прагне зробити своїх підданих ірраціональними, неосвіченими та емоційними. Тобто їм вигідно будувати якусь альтернативну історію і в їх інтересах, щоб як можна менше людей володіли елементами критичного мислення і прийомами, які здатні це перевірити. Тому виникає оцей чудовий термін агент іноземного впливу, і фактично будь-хто, хто не згодний з офіційною лінією партії або намагається висвітлити новини, будь-що неупереджено, він оголошується іноземним агентом, що показує свого роду культурне розмежування, тобто демаркаційну лінію. Все погане асоціюється з якоюсь межею, за якою є іноземці. І, відповідно, хорошому росіянину навіть в голову не може прийти критикувати владу або думати про якісь можливі альтернативи. Відповідно, все, що погане, воно йде з-за кордону. Таким чином береться певний курс на ізоляцію і на таку культурну відірваність. Разом з тим, це пов'язано з певними поглядами, які можна назвати аристократизмом, як це робить Умберто Еко, або месіанством. Тобто оце бачення, що у Росії є якась велика мета, яка начебто у тому, щоб зберегти традиційні цінності, свій шлях розвитку, культуру і тому подібне, що можна сказати, що іде від Ільїна, якого так часто цитує Путін, хоча швидше за все він його толком і не читав. Це все іде до того, що Росія має начебто бути третьою силою, стояти осторонь від світових процесів і розвиватися сама по собі. Разом з тим, її претензії на території, які колись належали Російській імперії або Радянському Союзу, вони полягають в тому, що це начебто єдиний простір, сакральний, культурний і тому подібне, що, наприклад, українці, вони нічим не відрізняються від таких самих людей у Росії, і тому українців треба приєднати назад, щоб вони стали теж носіями оцієї цінності. Тобто, якщо Гітлер протиставляв арійців усім іншим і казав, що арійці мають панувати над всіма іншими, то Путін каже, що ми і є всі інші. Що зараз от ми включимо в себе всі народності колишнього СРСР, а потім будемо вже боротися з оцим от колективним Заходом. Можна також сказати, що існує свого роду некрофільська конотація або культ мертвих, культ предків. Зрозуміло, що простий спосіб говорити про це – це згадати про Леніна, який лежить посеред Червоної площі, однак все-таки це є швидше культурним явищем. А от ті відсилки до Другої світової та культ того, що діди воювали, діди перемагали, вони є справді такими. Тобто, умовно кажучи, російська нація, у якої насправді є стільки приводів до того, щоб звеличувати свою культуру або досягнення якихось великих вчених, музикантів, поетів. Замість цього вона звеличує подвиг своїх солдат, які перемогли у Другій світовій. При цьому абсолютно применшуючи роль солдат інших радянських народностей, союзників, які, мабуть, були не менш важливими для перемоги у Другій світовій, і возвеличуючи виключно це як перемогу російського народу, більше того, православ'я над якоюсь язичницькою поганою ідеологією. Можна сказати, що рашизм є свого роду постмодерним фашизмом. Тобто це звучить досить дивно, але я спробую пояснити. Якщо ми подивимося на головні лінії фашистської пропаганди, яка зараз існує у режиму Путіна, ми побачимо, що вони звинувачують Україну в тому, що це є фашистська держава, що там націоналісти прийшли до влади, і зараз Росія, начебто, як і у часі Другої світової війни, знову має боротися з тим самим злом. Однак Будь-який, навіть самий поверхневий аналіз того, що відбувається в Україні, дозволяє зрозуміти, що націоналізм в Україні не користується популярністю, і навіть той сплеск, який був під час Майдану, він був швидше припливом національної гордості або патріотизму, аніж націоналізмом у буквальному сенсі. І для рядового українця символами держави набагато більше є той же Тарас Шевченка, ніж Бандера. Тобто в цілому українці не настільки знайомі з діяльністю та ідеологією Бандери, як, наприклад, з віршами того ж Шевченка. Більше того, якщо подивитися на те, яким чином працюють українські інститути, українська влада, то чогось більш далекого від фашизму уявити собі важко. Як казали герої відомого фільму «Достукатись до небес», на небі тільки й розмов, що про море. Так само і в українському інтелектуальному середовищі тільки й розмов, що про Тімоті Снайдера та його лекції про історію України. Саме він є одним з найбільш палких прихильників терміну «рашизм» по відношенню до путінського режиму. Справді, всі формальні ознаки збігаються. Навіть існує щось на кшталт свастики, тобто ці букви З, В, які малюють російські солдати. І присутній і геноцид, що ми бачили у Маріуполі і Бучі. Та якщо подивитися на рівень ідеології, то і там все сходиться. Той самий Ільїн, якого так любить згадувати Путін, був автором статті про російський фашизм, де він говорив, що тільки такі сильні лідери, як той же Гітлер або Мусоліні, можуть дати Росії можливість протистояти розмиваючому і деструктивному впливу демократії і повести її своїм шляхом. І загалом, що Росії потрібен цар. Ця теза неодмінно заходить російському диктаторові. Загалом, якщо підвести своєрідні підсумки, то залишається лише сподіватися, що участь Росії буде такою самою, як і усіх згаданих диктатур Мусоліні, Гітлера. І, по суті своїй, логіка ХХ століття показує, що будь-яка диктатура приречена. У якості свого роду висновку хотілося б сказати, що визначення сучасного путінського режиму Росії як фашизму здається мені коректним, і використання терміну рашизм, попри те, що він однозначно показує дещо ідеологічно упереджену позицію, однак також видається дуже-дуже на часі. Книга ж Теодора Адорно «Дослідження авторитарної особистості», попри те, що була написана майже 70 років тому, не втрачає своєї актуальності. І вона показує, що прийоми, які вживали фашистські пропагандисти тоді і зараз, залишаються тими самими. І це теж дуже добре ілюструє, що у корні сучасного російського режиму лежить той самий фашизм. Дякую за увагу. Залишайте свої коментарі, підписуйтесь на мій канал та до нових зустрічей!